Buick Enclave дві тисячі дев'ятнадцятого року вже на такій крутецькій оптиці. В нього дуже-дуже багато функцій. Також він у нас семимісний. Пробіг у авто на даний час шістдесят одна майже тисяча кілометрів. Що нас зустрічає по комплектації? Безключовий доступ одразу, датчики сліпих зон, у нас всі склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, мультикермо, також двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, камера заднього огляду, вже мультимедіа переведена на іншу мову, вже не на англійський, так би мовити. Позаду у нас капітанське сидіння, також є клімат для задніх пасажирів. Позаду ще є один ряд сидінь, повноцінний, з підстаканниками, зарядками, все-все-все. Тупо сімейний чудовий автомобіль. Парктроніки, камера заднього огляду, сервопривід багажнику. Багажничок також відкривається з ніжки, якщо що. Сидіння також складується, тому багажник не маленьких розмірів. По Америці було дуже незначне Д Т П, там навіть не Д Т П, там, можна сказати, впало дерево. Безпека не стріляла, все замінено на оригінал, тому цей класний семимісний сімейний автомобіль заслуговує вашої уваги. Всі у нас питання за телефоном.